Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, а сьогодні ми з вами продовжимо дуже цікавий процес прочитання книжки Саймона Шустера під назвою «Шоумен». Книжки, яку написав дуже контроверсійний журналіст. Я повторюсь, я ніколи не змінював свою думку про цю людину, це я одразу так в якості дисклеймера. Тобто цю людину точно не варто було підпускати до президента Зеленського, да в принципі до української влади будь-якої, на гарматний постріл, особливо після того, що ця людина собі дозволяла писати ще в кінці дві тисячі десятих років, наприклад, про полк Азов і так далі. Ну, кому треба, погугліть, хто такий Саймон Шустер. Знову ж таки, враховуючи його походження, скажімо так, радянське багато в чому, ну і так далі, тому подібне. Але, як ми знаємо, влада Володимира Зеленського, його геніальні мамкіни політтехнології і стратегії Банкової, вирішили, що їм потрібен свій ручний західний журналіст, який буде гарно про них писати. І от вони Саймона Шустера до себе дуже близько підпускали. Різняться свідчення, чи був він в бункері з Зеленським, чи не був, але це не має ніякого значення. До речі, здається, сам Шустер не казав, що він з ним був в бункері. Менше з тим, він дуже багато часу провів в Офісі президента разом з самим Зеленським, з великою кількістю високопосадовців. Це ніхто не може, <laughs> вибачте, хоч якимось чином ем, знівелювати. Це факт, на жаль, <laughs> на жаль, для всієї країни, я вважаю, але менше з тим. Я нагадаю, що саме цій людині в двадцять другому році на День Незалежності Офіс президента виписав ще й орден цілий. Ну, тобто сказати, що це випадкова людина, яка просто так вирішила написати якесь лайно на президента Зеленського, не випадає. Ні. Просто так цікаво вийшло, що ребята, повторюсь, думали виростити собі ручного західного журналіста, повторюсь, а <laughs> ну, трошки не розрахували, що якби ручних західних журналістів, навіть якщо вони народилися в Радянському Союзі, свого часу не буває. Люди працюють на себе, на свій хайп, на свою впізнаваність, на своє ім'я. От ти, господин Шустер, попрацював з ними і написав книжку, де вивалив дуже багато цікавої інформації. До речі, зовсім скоро ця книжка нарешті опиниться в мене в руках. Маленький інсайт. Я тоді обіцяю її прочитати вам і все ще більше розказати, але дуже багато цікавих моментів вже публікується в світовій пресі. І є про що поговорити, друзі, очень даже є. Все більше цікавих подробиць, тим більше, що ці подробиці чомусь один в один підтверджують те, про що ми з вами постійно говорили, за що, скажімо так, люди, які не хочуть дивитися правді в очі, називали і мене, і зрадофілом, агентом Кремля, ким тільки мене не називали. Менше з тим, це не має ніякого значення. Значення має те, що, знаєте, шило, як то кажуть, в мішке, як говорять, за поребриком і тією мовою, якою ведеться телеграм помийки Банкової, не утаїш. Тому, друзі, Ми зараз поговоримо про ці чергові дуже цікаві подробиці, <clears throat> які вийшли от нещодавно в цій книжці «Шоумен». Отже, друзі, але розпочнемо ми от з чого, друзі. Пам'ятаєте, коли ми з вами на минулому тижні розказували про геніальні ініціативи господина Лещенка, радника голови Офісу президента Єрмака, про те, що, мовляв, треба, щоб Євросоюз виганяв наших біженців, знімав з них всі виплати і так далі. І я вам казав, що це не просто так, що такі люди нічого так просто не говорять, це промацування ґрунту. І на підтвердження моїх слів президент Зеленський видав чергову, скажімо так, тезу про те, що, мовляв, якщо, значить, типу... Коротше, суть така, що, значить, хай тепер всі європейські країни, всі ті виплати, які йдуть українським біженцям, платять в український бюджет. А український, значить, типу, вже бюджет буде вирішувати, значить, кому там які <laughs> виплати назад відправляти в Європу. Я так розумію, геніальна ідея полягає саме в цьому. О, це просто повторюю, що ви ніколи не думали, чому от багато хто каже, чого ви звертаєте увагу, що там сказав Подоляк, і що там хто-то чому. Ну тому що вони ж не просто так виходять трендіти, друзі. Вони виходять для того, щоб кинути якийсь меседж, подивитися, як цей меседж зайшов, як тот на нього відреагував. Тому ми відреагуємо разу, одразу, щоб було зрозуміло, що це лажа і те так робити не можна. Бо потім виходить президент Зеленський і це видає теж в будь-якому разі. Так що не думайте, друзі, це до тих, хто живе за кордоном, що це так просто, от типа так просто хочеться цензору похейтити черговий раз Офіс президента Зеленського. Ні, друзі, це реальність. Але от е, ці заяви пана Зеленського дуже цікаво починають звучати в світлі, знову ж таки, того, про що ми зараз будемо говорити. Е, тому що, ну, як би сказати так, якщо коротко, е, президент Зеленський і його адміністрація настільки чудово готувались до війни, про що, от, власне, пише пан Шустер, що країні ледь не настала, ну, скажімо так, жіночий статевий орган, ви розумієте, да? Особливо відзначилась Служба безпеки України, яким, до речі, на той момент, не втомлююсь нагадувати, де, в принципі, при владі Зеленського завжди це рулять близькі люди. От зараз пан Малюк, який подейкують дуже близький до, ну, це логічно, как би. Но тоді, друзі, як ви пам'ятаєте, і з перших днів перебування Володимира Зеленського на посаді Службою безпеки рулив господин Іван Геннадійович Баканов. Да, ми це прізвище будемо постійно з вами згадувати, тому що це людина, яка зробила дуже багато, точніше, не зробила нічого для того, щоб відвернути російське вторгнення. Мало того, саме його діяльність призвела до того, що ми отримали такі катастрофічні результати на багатьох напрямках нашої держави. Ну, власне кажучи, я єдине тільки що скажу, що все більше і більше випливає інформації про те, що саме ес бе у на той момент виступило чи не одною з найбільш неготових воювати з росіянами структур. І це не на рівні низових там людей, не на рівні там бійців, це на рівні керівництва і так далі, тому подібне. І те, що ця людина досі не понесла жодної взагалі відповідальності, і що жоден орган слідчий український не має до цієї персони жодних претензій, мені здається, це є одним з найбільших а, косяків господина Зеленського, які ми ще обов'язково будемо розбирати потім. Але все, досить моїх слів, давайте ми перейдемо до того, що публікує Саймон Шустер. Його можна любити, його можна не любити, але повторюсь. Сам Офіс президента пустив, називається, козла в огород, ну і тепер отримає відповідні результати. Отже, що пише Саймон Шустер? А, причому я зазначу, ми спеціально будемо тут говорити далеко не тільки про погане, а й про хороше, щоб ніхто не сказав, що у нас тут нема балансу, друзі. Все, як пише Шустер. Отже, на самому початку російського вторгнення, коли Володимиру Зеленському сказали, що росіяни планують захопити Київ, президент України наказав зупинити ворога в будь-який спосіб. Ну, ми про це з вами вже говорили. Але силам оборони був не потрібен наказ очільника держави, бо механізм опору був вже запущений. Напередодні Зеленський місяцями не бачив загрози повномасштабної війни, тож тепер не був за кермом і надав військовому керівництву країни. То, ну, хто б це був? Я забув, може, прізвище забув. А, Залужний. Це той самий, який плохой, і якого, це я так від себе додам, я так думаю, в Офісі президента очікують, коли ж, не дай Бог, щось погане на фронті станеться, там з Авдіївки ми відійдемо, ще щось, і тоді, значить, на з криками «Вот во всьому виноват Залужний». Ну, от що пише далі Саймон Шустер. Так от, е, власне, надав військовому керівництву України Зеленський повну свободу дій на полі бою. Сам український лідер зосередився на тому аспекті, де міг бути насправді ефективним – утримувати Україну в фокусі уваги світу та переконати Захід допомогти. Базара нет. Вправді це було, молодець Зеленський не втік, вот это вот все. Но знову ми з вами закарбовуємо в голові, про що вже багато разів писали. Реальний абсолютним героєм того, що Україна вистояла у двадцять другому році, був Валерій Залужний. Людина, яка розробила і навіть примудрилася втримати в таємниці цей план не тільки від Зеленського, а навіть від наших американських союзників, які не знали, що такий план існує, друзі. Дуже цікавий момент. Ідемо далі. Зеленський настільки прагнув уникнути паніки, <clears throat> що відкинув пораду залучити всі доступні резерви для укріплення кордону. Цікава інформація, да, друзі? Тобто, ще раз і ще раз ми приходимо до дуже цікавих моментів, коли військове керівництво постійно наполягало перед початком війни на укріпленнях кордону. Ну, банально, давайте хоча б, я не знаю, там, ну, не знаю, може там блокпости якісь там, якісь бетонні надолби поставити, щоб російська техніка не могла а, напряму через Чорнобильську зону за шість-сім годин доїхати майже до Києва. Но цього зроблено не було, тому що ми ж пам'ятаємо всі ці заяви. Знову ж таки, це не мої слова, це слова Саймона Шустера. В результаті головнокомандувач генерал Валерій Залужний був змушений приховувати оборонні приготування не лише від Росії, а й від самого Зеленського. Крім катастрофи самого вторгнення, президенту доведеться визнати свою нездатність передбачити, от цитує автора книги Блумберг. Після початку війни Зеленський поводився так, наче Україна ніколи не програє. Відбийте їх, наказав він генералам, знаючи, що його військові не мають для цього засобів. Я нічого не буду коментувати, друзі, це не мої слова, це текст Саймона Шустера. Ідемо далі.
Зеленський відмовився від поїзда і демонстративно залишився очолювати захист України від Росії. Молодець, тут респект. У лютому двадцять другого року, коли розгорталися перші дні нищівної атаки Росії, потяг, порожній і готовий миттєво відправитись з центрального вокзалу Києва, періодично перевіряли охоронці на предмет будь-яких загроз. Рішення Зеленського не тікати, як дехто очікував від нього, давно було визнано першим переламним моментом у війні та здатності України протистояти наступу Росії. Ну от, власне, теж слова Саймона Шустера. І, до речі, не дивлячись на всі події, які сталися потім, не дивлячись на все те, що відбувається зараз, на всі ті речі, про які ми з вами постійно говоримо, коли говоримо про владу Зеленського і її негативні сторони, тим не менше, я все одно продовжую вважати, що той факт, що він не втік, це позитив. Чому? Я вже тисячу разів пояснював це ще більшим, <laughs> насправді, критикам Зеленського, ніж я. Тому що дуже було важливо в той момент зберегти легітимну владу, причому владу, яка була обрана на нормальних виборах. І, вибачте, але цим президентом і верховним головнокомандувачем, не дивлячись ні на що, але це був Володимир Зеленський. Тому все ж таки сам факт того, що він лишився, це безумовно позитивно і правильно. І це той факт, який, звичайно, не переважує все те, що ця людина зробила і до війни, і потім після війни, і всіх тих помилок, і дуже фатальних рішень. Але все-таки це те, що дає гігантський, скажімо так, таке гігантське позитивне сальдо теж з іншого боку. Давайте будемо об'єктивними і все ж таки оцінювати речі такими, які вони є. Знову ж таки, я зараз цитую Саймона Шустера. Тепер йдемо далі. Небезпека була гострою. Київ був вразливий як для нападу з землі, так і з повітря. І Зеленського закликали переселитися в бункери на околиці міста або навіть перенести резиденцію уряду до польського кордону. Деякі законодавці тікали з міста, тоді як велика кількість офіцерів вищого та середнього рангів ес бе у, Головного розвідувального управління України, повідомили неназваному раднику з питань безпеки, що вони пакують валізи. Опір марний, росіяни нас поб'ють, йдеться в книзі. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був одним із тих, хто не сумнівався в тому, що росіяни нападуть. Ми пам'ятаємо заяви пана Данілова про чорний одяг і все це решта. Я, звісно, нічого не хочу сказати, але щось я мало чув його до широкомасштабного вторгнення, но менше з тим. Окей, я просто цитую далі е, Шустера. Коли Данілов вранці двадцять четвертого лютого почав телефонувати держслужбовцям, то не було нічого дивного в тому, що багато хто з них вимкнув мобільні, спакував речі та рушив у бік західного кордону. В інтерв'ю Шустеру секретар ер ен бе о розповів, що найбільше дезертирів було в ес бе у, насамперед у найвищих та середніх ланках. Багато людей зі структур безпеки говорили: забираємося звідси, опір марний, росіяни нас переможуть, цитує Данілова Шустер. Їхній відхід спустошив ряди ес бе у. Десятки його співробітників перейшли на бік окупантів, фактично передавши їм ключі від частини півдня України. І знову ж таки, от всім тим, хто захоче написати якусь лажу в коментарях про прокляту сволоч Буткевича, це не мої слова, друзі. І це навіть не слова Саймона Шустера. Він цитує слова цілого секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Ще раз зацитую для тугодумів.
Десятки співробітників ес бе у перейшли на бік окупантів, фактично передавши їм ключі від частини півдня України. Це до всіх тих, хто досі сумнівається. А хто ж винний в тому, що росіяни, на жаль, от саме на півдні отримали найбільш дошкульне просування? Ну, як, звичайно, є ще Київ, Чернігів, Суми, але там все-таки був опір з перших секунд. А от на півдні, на жаль, ви пам'ятаєте, коли вже о десятій ранку російська колона була біля Каховки, як вони вже на третій день, фактично обійшовши Мелітополь, Токмак, Бердянськ, вже підходили до Маріуполя. Тобто, ну, фактично на півдні була пустка. Як же так сталося? І ми прекрасно пам'ятаємо з вами матеріали бі бі сі, Української правди, і всіх навколо про те, що дуже сильно Офіс президента руками слідчих Де Бе Ер намагався і намагається насправді зробити винним це вище військове керівництво, наприклад, генерала Наєва і ще там різних інших генералів, там їх багато є. Але от яка незадача, друзі, бачите? Ген... Ну, хто б міг сказати, ну це ж секретар ер ен бе о, друзі. І я це чекаю, може, звісно, пан Данілов вийде і скаже, що проклятий Шустер все набрехав, я нічого такого не говорив. Але фішка в тому, що його цитата вже пішла в книжці, яка зараз стає бестселером і яку зараз все більше і більше цитують всі західні медіа. І де чорним по білому трошки інше написано, хто ж у нас винний в здачі півдня України. Я нагадаю, що Служби безпеки України до останньої секунди, правда, от подейку чомусь не з території України аж до середини березня, керував Іван Геннадійович Баканов, особистий друг президента Зеленського, людина, з якою він зростав в одному під'їзді. І ця людина чомусь не понесла жодної відповідальності. Хоча я, до речі, нагадаю, що він є прихожанином У Пе Це Ем Пе, дружком е, Вадима Новінського і багато-багато цікавих інших таких аспектів. А, ще про його участь в секті «АллатРа». Багато цікавих <laughs> інформацій про цю людиночку. Але фіг би собі з ним, нас головне цікавить зараз, власне, війна, що як починалося, хто винний. Ну от, будь ласка, знову ж таки, цитата господина Шустера, цитата Олексія Данілова. Ідемо далі, друзі. <clears throat> Отут дуже цікаво. двадцять четвертого лютого керівнику О Пе Андрію Єрмаку подзвонив Дмитро Козак, чи Козак, не знаю, як його там правильно, заступник голови адміністрації президента Ер Еф. Єрмак був добре з ним знайомий з попередніх раундів мирних російсько-українських переговорів. Протягом декількох тижнів вони таємно спілкувались. Це не я кажу. Намагаючись знайти компроміс, що змусив би Путіна відмовитись від нападу. Ці переговори зазнали поразки, пише Саймон Шустер. А пам'ятаєте, в <clears throat> багатьох матеріалах, це знову ж таки не проклятий зрадофіл, там, хто там я, Порохоскот, агент Кремля, ухилянт, хто я там ще, за версією мразоти, да? Менше з тим. Це ж, це ж не мої слова, правда? Так от, скільки писалося про те, що саме пан Єрмак був тією людиною, яка до останніх секунд впевнювала президента Зеленського в тому, що нападу не буде. Що насправді все, що відбувається, це просто така гра шантажем Росії, щоб, значить, зламати нашу волю, до нас там чогось там ту-ту-ту, Не парся, все буде нормально. І от як цікаво відбувається. Хоча, до речі, про цей дзвінок, здається, вже багато де звучало і так далі. Але от які цікаві моменти, знову ж таки, випливають. А, а ще давайте ми згадаємо дуже цікавий момент, що от кілька тижнів перші вторгнення Андрія Єрмака, от, ну, він не, не фігурував ні в заявах, ніде. А потім на початку квітня знову його стало дуже багато. А потім ми згадуємо матеріал «Української правди». Знову ж таки, не мої слова, ні-ні-ні. Де журналісти «Української правди» пишуть, що от чомусь так сталося, що от саме Андрій Єрмак стояв за тим, що вже з початку квітня почалося підточування і під'юджування президента Зеленського проти Валерія Залужного. Знову ж таки, це ж не я сказав, друзі. Відкриваємо Google і читаємо. Там все написано. Далі, друзі, ще більш цікава цитата, знову ж таки, не мої видумки, просто ми можемо вірити, можемо Шустеру не вірити. Я поки, до речі, спростувань з боку Офісу президента не бачив, окрім заяв е, Сергія Лещенка про те, що він, е, Шустер, в бункері Зеленським не був. Ну, я повторюся, здається, е, Шустер і ніде і не казав, що він був саме в цьому бункері. Власне, туди його, по ідеї, ну, з <laughs> питань безпеки не можна пускати, там можуть перебувати тільки, напевно, згідно протоколу керівників, скажімо, української держави і, ну, які там незалежний журналіст. Але, як бачите, з дуже багатьма цікавими людьми Шустер поспілкувався так, як жоден український журналіст поспілкуватись не міг, що означає, що у нього було повне сприяння, хтось його пускав, заводив до ручки, казав, да, от цим поговоріть і так далі. Ну, а далі орден, ручной журналіст, ви пам'ятаєте, ідея була в цьому. Ну, але вийшло трошки не так. Здавалось би, що могло пойти не так? <laughs> Ну, це завжди буває з людьми, які взагалі не відстрілюють такі журналісти і насправді вважають ці медіа лайном, а те, що всі самі класні люди, у них стоять в телеграм-смітниках. От вони їм все забезпечать. Ну, коли ти так думаєш, ти отримаєш отакі історії. Ладно, менше з тим. Отже, друзі, напевно, одна з найцікавіших частин цієї книжки. Звільнення Бучі відбулося в розпал російсько-українських переговорів в Стамбулі. За два дні до цього, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, делегації двох країн зустрілися в Туреччині, щоб обговорити війну та можливі варіанти виходу з нею. Київ запропонував свій сценарій мирної угоди. В обмін на надійні гарантії безпеки з боку ер еф Україна була готова прийняти статус нейтральної держави, відмовитись від планів вступу до НАТО та не дозволяти будівництво жодних іноземних військових баз на своїй території. В питанні Криму українська делегація на чолі з Давідом Арахамією рекомендувала взяти паузу на п'ятнадцять років. Ну, в принципі, нічого нового, це дійсно ті умови, які, в принципі, були опубліковані, так звані Стамбульські угоди, про які російський диктатор постійно говорить, що там стоїть підпис Арахамії. Не знаю, чи він там стоїть, але, ну, власне, от воно і є. Це тут, якби, це не новина, тут цікаве інше. Тоді, в кінці березня, українським перемовникам здавалося, що їм майже вдалося організувати зустріч Зеленського з Путіним, пише Шустер. Після переговорів двадцять дев'ятого березня заступник міністра оборони Росії Фокін зробив заяву для журналістів, що Росія відведе свої сили від Києва, щоб збільшити взаємну довіру та створити умови, необхідні для подальших переговорів. Всім було зрозуміло, що виведення військ, яке дійсно почалося наступного дня, не є так званим жестом доброї волі з боку Москви. Лише шалений спротив України змусив росіян відмовитись від планів захоплення Києва.
А тепер найцікавіше. Арахамія та інші люди з його команди закликали очільника держави призупинити процес переговорів з ворогом та відмовитись від ідеї зустрічі з Путіним. Дискусія була напруженою. Але, як стверджує Шустер, президент був непохитний. Як думаєте, в чому? В своєму рішенні перемовини мають продовжуватися, попри масштаби скоєних Росією злочинів. Хлопці, ви розумієте, що це війна? Пізніше переповідав Арахамія слова президента журналісту. Жертв може бути набагато більше, а потім можуть стати відомими ще більш жахливі історії. Але якщо в нас є хоч один шанс знайти якийсь механізм зупинення війни, то ми повинні використати цей шанс. Ми не можемо його пропустити. Пізніше Зеленський зустрівся з німецьким журналістом, згадує автор книги, який розпитував очільника держави про атаку на Краматорськ та спитав, чого ж хоче Путін. У відповідь президент сказав, що, можливо, російський лідер не до кінця усвідомлює всі страждання українського народу, до яких призвела повномасштабна війна. Зеленський зауважив, що Путін може і не знати, що тут відбувається, бо живе в іншому інформаційному полі. Ця заява мене вразила, зізнається Шустер. Здавалося, що Зеленський все ще чіпляється за ілюзію, яку він приніс з собою на пост президента. Схоже, він дійсно вірив, що якби він тільки міг взяти Путіна на екскурсію до Бучі, якщо б він міг привести його на край цієї ями на церковному подвір'ї та дозволити йому подивитися на тіла, війна могла би зупинитися. <clears throat> Ще раз, це не мої слова, це пише Саймон Шустер. Я, до речі, з боку Офісу президента, якщо це дійсно брехня, якщо нічого подібного не було, знову ж таки, ми ж не, я ще почитаю далі, ще багато цікавих інших моментів, я думаю, в цій книжці є. Я тоді вважаю, що Офіс президента має йти до суду, подавати до суду на Саймона Шустера, доводити, що нічого такого не було, що він це придумав, набрехав. Ну, тобто, як діють ситуації, коли офіційний медійник е, бреше. На нього подають до суду, і якщо він не може довести правдивість своїх слів, ну, значить, він змушений за рішенням суду вибачатися, там, я не знаю, виплачувати компенсації і так далі, тому визнавати інформацію недостовірну, яку він опублікував, ну, як, як заведено. Але поки що я чомусь не почув жодної заяви від Офісу президента, від жодної сонма радників, яких, за інформацією Віталія Шабуніна, у Андрія Єрмака близько сорока штук. Вдумайтесь, сорока штук. У нас же влада радників, ви пам'ятаєте, в країні. Так от, що жодної заяви, окрім, повторюсь, Лещенка, який з піною рота бігав і доводив, що не був Шустер у бункері. Окей, що це відміняє в тому, що Шустер мав повний допуск до всіх високопосадовців і проводив з ними глибинні, судячи з усього інтерв'ю, звідки він накрапав цілу книжку. Я не знаю, друзі. <laughs> Тому Я, з вашого дозволу, <clears throat> навіть не буду коментувати оцю історію про перемовини, про Бучу. Ми всі пам'ятаємо, знаєте, от ем, прихильники Зеленського дуже люблять говорити, що ви там срані ублюдки, ті, хто там нагадує, з, як, з якими лозунгами Зеленський приходив до влади, мовляв, люди міняються. Ви ж пам'ятаєте, да, заглянуть в глаза Путіну, там тра-та-та-та, я закончил мир своей, я закончил війну в своїй голові. Ну, ви пам'ятаєте весь цей треш від імені <laughs> Зеленського е, взірця дев'ятнадцятого-двадцятого років, да? Е, от, е, але ж от бачите, які цікаві факти випливають, ну, з інформації тієї людини, яка була нафігась з рішення його ж медійних радників чомусь запущена в найближче коло Зеленського. Я вже мовчу, що це був не український журналіст, на якого, м'яко кажучи, трошки більше важелів впливу було би, де й просто якогось, можна було би апелювати до якогось патріотизму, там, до якихось, знаєте, міркувань, там, безпеки, ще чогось. Саймону Шустеру, відверто кажучи, пофіг. Він громадянин Америки, він приїхав, він своє отримав, він зараз напише книжку, е, заробить купу бабла, отримає там якісь премії, шмемії. Ну пофіг, йому ок. <laughs> Йому без різниці. І по великому рахунку доля України йому теж до одного місця. Е, це акула така собі медійна, яку якісь недолугі барани, які працюють в Офісі президента, вирішили, що вони <laughs> зможуть прикормити яким-то орденом, який йому до одного місця той орден. Ну, але вони ж цього не розуміють, менше з тим. Тому, друзі, я до чого це все кажу. Найбільша проблема <clears throat> Володимира Зеленського, і це знову ж таки не мої слова, це слова Романа Костенка, я ще раз, ще раз буду говорити, дуже крутого воїна, в першу чергу, який одного з тих людей, який рятував Миколаїв свого часу, якраз от тоді, в березні двадцять другого року. От, а він продовжує бути народним депутатом від партії, до речі, «Голос», аж ніяк не там не «Слуги народу» чи ще хтось. Який правильно дуже сказав, що Володимир Зеленський ніяк не хоче прийняти простого факту, що він уже політичний труп. І що зараз би йому сконцентруватися на тому, щоб максимально нормально увійти в історію, щоб потім от всі ці історії, які обов'язково випливуть. Просто, от, знаєте, мені дуже сумно розуміти той факт, що чомусь оці люди, які зараз оточують Зеленського, вони прекрасно ж розуміють, насправді, що їх очікує, як тільки Зеленський піде від влади. Вони прекрасно розуміють, що ці ці історії, про які ми зараз говоримо, про там бухло з Кирюшею Тимошенка в перші там <laughs> дні війни, про пінг-понги, шмонги і все те, що так дратує людей. І я ж кажу, це ми поки що тільки уривки читаємо, тому що якось книжка ніяк не доходить. Ну от скоро дійде, я все дочитаю, обіцяю. Е, так от, воно ж нікуди не подінеться. Нікуди не подінеться весь інтернет, забитий офіційними заявами Володимира Зеленського, відео, шашлички, шмички і так далі. І ніхто ж не зможе придумати, що хтось інший це сказав, що хтось інший проводив відповідну політику, що хтось інший робив всі ці речі. Але ці люди прикладають просто шалених зусиль для того, щоб намагатися закрити роти тим, хто просто-напросто каже: ребят, ей, come on, а ми забули, цього не було. <laughs> Це дуже дурні намагання, тому що Володимир Зеленський дійсно став фігурою світового масштабу, і тому увага до нього прикута вже далеко не тільки в Україні. І забути ці речі просто не вийде. Ну, не вийде ж заборонити інтернет, як би їм цього не хотілося.
Тому да, друзі, отакі цікаві подробиці чергові випливають, і в його світлі, звісно, коли ти починаєш розуміти до кінця все, що відбувалося тоді перед широкомасштабним вторгненням, як було тоді, як приймалися рішення, хто що говорив, хто що робив, які були мотивації всіх цих людей, ти особливо по-іншому починаєш дивитися на ті речі, які відбуваються зараз. Тому я просто м- щиро раджу, як мої поради там нікому не потрібні, я для них ворог, це очевидно, але я правда дуже раджу зрозуміти одну просту штуку оцим людям, які зараз знаходяться в Офісі президента, де й самому Володимиру Зеленському. Вони дуже часто люблять говорити, що ми в одному човні. І це правда. Я дійсно не можу зрозуміти одного. Невже хтось думає, що якщо Україна програє цю війну, якщо Київ знов захоплять, якщо хтось не встигне втекти чи там загинути на місці, то його пожаліють. Причому, знаєте, найсмішніше, що навіть якщо уявити, що, наприклад, зараз в Офісі президента є якийсь російський агент прямий, да, то от я впевнений, що першим, кого забаранять, буде він, щоб потім неможливо було нічого довести. Тобто ми всі абсолютно станемо жертвами росіян. Це абсолютно очевидно, нас всіх просто вб'ють. А хто не вб'ють, ну той поїде на двадцять п'ять років, не знаю, там, гризть мерзлий сніг кудись там на Калиму, там, чи куди вони там їх направляють зараз. Не суть важливо. Невже ці люди не розуміють одної простої штуки, що нам дійсно треба <laughs> виграти війну? І не так уже важливо, що насправді буде після цієї війни, тому що ми хоча б залишимось живі, у нас, у нас хоча б країна буде. І от у цих своїх спробах м- закрити людям очі на те, що було, вони ж насправді забирають шанси на те, щоб виграти, тому що, ви розумієте, коли влада закуклюється от в ці п'ять-шість ефективних менеджерів, про які постійно говорить Зеленський, починаються оці ті проблеми, які ми зараз маємо. Неефективних рішень, неправильних абсолютно якихось тенденцій, відсутності взагалі будь-якого стратегічного бачення, небажання взагалі бачити реальність і так далі і тому подібне. Я розумію, що це абсолютний, просто, знаєте, волання дурня в пустелі, в тій інфопустелі, в яку намагається перетворити от вся ця інфошушваль країну. Зупиніться. Ми дійсно всі в одному човні. І дійсно нам треба виграти цю війну в першу чергу. Але коли ви намагаєтесь під час війни е, наносити свідому шкоду державі тим, що ви вже прямо зараз намагаєтеся знайти тих, хто типу буде винний за ваші профтики тоді. І, і мало того, ви намагаєтесь зробити цих винних з тих, хто насправді був рятівниками нації, а, ну ви отримуєте тільки те, що ви можете отримати у відповідь. Я нагадаю, що перемир'я між медіа і владою, між опозицією і владою, між просто небайдужою громадськістю і владою порушила аж ніяк не медіа, громадськість чи навіть та довбана опозиція. Порушила влада. Порушила закриттям опозиційних каналів, порушила постійним литтям гівна в своїх телеграм-помийках на всіх, хто дозволяє собі просто хоча б задавати незручні питання. Я вже мовчу якось опонувати діючій владі.
І от те, що зараз відбувається, я думаю, ви слідкуєте за телеграм-помийками, де прізвища Бутусов, Буткевич, Шабунін, Ніколов. Це постійні, знаєте, от, це просто, знаєте, як у них день починається з цього і день закінчується з цього. Це головні враги країни, розумієте? Ви отримаєте тільки те, що ви заслуговуєте. І ви будете отримувати ще більше. А головне, що ви цю правду ж не зупините. Від того, що ви будете гадості робити українським журналістам, ви ж додумались пустити Шустера, який зараз все це уже вилив на міжнародну спільноту. І люди все одно дізнаються. Зупиніться зараз. Зупиніться. Ну займіться ви країною хоча б на секундочку. Повірте, якщо ви думаєте, що щось комусь гарантовано, ви дуже сильно помиляєтесь. Я впевнений, що росіяни обов'язково спробують ще піти на Київ. І зроблять вони це зробити, знаєте коли? От саме тоді, коли в Америці будуть вибори, коли е, увага всього світу буде відвернена від нас. І якщо ви думаєте, що не може бути знов ситуації, коли російські танки будуть під Києвом, то ви дуже сильно помиляєтеся. І тоді вже не буде можливості сховатися в бункер. Тому що ніхто не буде просто вже, не буде тої ситуації, яка була тоді. Тому зупиніться зараз. Правду зупинити неможливо. Можливо змінювати майбутнє. От тому моя велика порада – сконцентруйтесь на цьому, а не на боротьбі з правдою і з тими, хто цю правду говорить. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, поставте свій лайк. Це важливо для просування. Якщо ви ще не підписані на Цензор.НЕТ, на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі, зробіть це прямо зараз, підпишіться. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого незалежного видання. Ну і, звичайно, підпишіться на наш канал Шоу-Бісики, де ви теж можете підтримати незалежну журналістику. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось. Все одно вірю в перемогу і вірю в те, що все-таки здоровий глузд виграє в усіх сенсах і у всіх. Дякую за увагу.